Знову ми маємо розуміти, для того, щоб будь-які санкційні режими, а проти Росії вже запроваджено добру справу цих санкційних режимів, добру кількість. Тому я розумію, в чому є, скажімо так, скритий меседж президента Трампа. Він стосується того, що треба посилити кооперацію, співпрацю з точки зору запровадження і, в принципі, використання санкційного тиску як інструменту досягнення мети зупинення війни проти України. Тому з точки зору, мабуть, старту президент Трамп знову напередодні інавгурації, під час президентської кампанії, вже після інавгурації, стабільно, стандартно говорить одну і ту ж саму мантру, що треба зупинити війну. Спробували за дипломатичними канонами, скажімо так, перемовними процесами це зробити. Очевидно, що результату ми не маємо, тому треба застосовувати більш економічні санкційні впливи для того, щоб все-таки змусити Росію зупинити цю війну. Очевидно, що зараз, мені здається, йде це, що називається перемовний процес з партнерами, в тому числі з Європейського Союзу, очевидно, з країнами Азії, для того, щоб спробувати створити такий уніфікований фронт для того, щоб санкції дійсно мали ефект, а не тільки декларативні заяви.